Доброго вечора, дорогі мої друзі! Ми продовжуємо кожного вечора читати Псалтир. І сьогодні будемо читати Псалм 24, 25 і 26. Я хочу сказати, що ми будемо читати Псалтир, переклад Іларіона Огієнка 1962 року, тому що, на мою думку, цей переклад дійсно на українську мову. До Тебе підношу я, Господи, душу мою, Боже мій, я на Тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі ті, хто на Тебе надіється, та нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчити мене, бо Ти Бог спасіння мого, кожен день я на Тебе надіюсь. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони, гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй. Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки милосердя та правда для тих, хто його заповіта й свідоцтва додержує. Ради ймення свого, о Господи, прости мені прогріх, великий бо він. Хто той чоловік, що боїться він Господа, він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його в спадку землю.
Приязнь Господня до тих, хто боїться Його, і свій заповіт Він звістить їм. Мої очі постійно до Господа, бо Він з пастки витягує ноги мої. Обернися до мене й помилуй мене, я ж бо самітній та бідний. Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків. Подивися на горе моє та на муку мою, і прости всі гріхи мої. Подивись на моїх ворогів, як їх стало багато, вони лютою ненавистю ненавидять мене. Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромленим, бо надіюсь на Тебе. Невинність та правда нехай оточають мене, бо надіюсь на Тебе. Визволи, Боже Ізраїля, від усіх його утисків. Амінь. Псалом 25. Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіявсь на Господа, тому не спіткнуся. Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи мої нирки та серце моє, бо перед очима моїми Твоє милосердя, і в правді Твоїй я ходив. Не сидів я з людьми неправдивими і не буду ходити з лукавими. Я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду. Умию в невинності руки свої й обійду Твого, Господи, жертівника, щоб хвалу Твою голосно виголосити та звістити про всі чуда Твої. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не губити моєї душі з нечестивими та мого життя з кровожерами, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом. А я буду ходити в своїй непорочності, визволь мене та помилуй мене. Нога моя стала на рівному місці, на зборах я благословлятиму Господа. Амінь.
Псалом 26. Господь моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись на мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати, перебувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господові. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого, не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже, спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і впровадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не видавай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце. І надійся на Господа. Амінь.
Дорогі друзі, читаю, і серце моє радіє, душа моя співає. Господи, зараз такий час, кожного дня на нас находять такі страхи, як почитаємо новини, то волосся дибки стає. А як подумаємо про Господа Бога і радість, радість, що Він боронить нас, що тільки Його силою можемо ми вистояти у цей час. Я благословляю вас, я дякую вам за те, що знаходите час послухати Слово Боже. Спокійної ночі вам і побачимося завтра, якщо Господь продлить наше життя. Мир вашому дому!